Оглянув перебіг робіт та поспілкувався з пацієнтами. Лозівський міський голова Сергій Зеленський відвідав неврологічне відділення. Очільник громади разом з заступником Валерієм Крикуном та директором термедоб'єднання Іваном Жовтим навідалися до кожної палати, маніпуляційного кабінету та інших відремонтованих приміщень, щоб упевнитись, що створені умови будуть комфортними для пацієнтів. Кожна палата матиме кондиціонер, індивідуальні світильники, на стінах встановлені поручні для легшого пересування хворих після інсультів. Поки в одній частині поверху тривають роботи, з іншого боку лікують пацієнтів. Постова медсестра Наталя Нарсуха розповіла, за першу половину одного дня прийняли вже трьох людей.
Как дела?
Ничего, все хорошо.
Сколько хворих?
В наличии 32 было с утра и уже троих принял, 35.
Ну, плотновато, да?
Да. Плотненько. Ну, пока ж одна сторона, пока ще кучновато.
Харчування як?
Ничего, отлично харчування. Всі, ніхто не жалується, всі довольні.
Очільник громади поспілкувався з пацієнтами відділення. Сергій Зеленський наголосив, роблять все можливе, щоб швидше покращити умови їхнього перебування.
Будемо вже відкривати в кінцю місяця нове відділення. Здрасте. Вже вибачайте за незручність.
Так, все, зажимайте.
Нема жалоб? Кроме що тісно. Кормлять?
Нормально.
Ну дай Бог. Удачі вам і перемоги нам скоріше.
Лозівський міський голова зазначив, у планах відремонтувати і іншу частину відділення.
Ремонт частини даного відділення вже на завершальній стадії. Буде 50 койкомісць, що значно покращить плотність і якість обслуговування хворих. От. І плануємо вже другу частину робити, об'явити тендери і, я думаю, на весну вже зробимо і другу частину. Да, є відповідні незручності, 80, десь 70 клієнтів, часи пік, ну, розселяють по другим відділенням.
Заступник директора ТМО Володимир Сергієнко розповів, наразі ремонт виконаний на 95%.
Щастя, всі вже такі шумні і роботи, які заважали пацієнтам в деяких інших відділеннях, закінчилися. Зараз йдуть вже такі роботи більш косметичного характеру, тому вже пацієнти не відчувають навантаження якогось шумового. І скоро всі наші пацієнти вже неврологічні будуть перебувати в комфортних умовах.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини ТРК Лозова.